Зараз ми знаходимося на бувшій вулиці Чернишевського, яка нині перейменована вулицю Василя Стуса. Чому сама ідея виникла зараз перейменування вулиць і в чому існує потреба? Перш за все, військові дії підштовхнули до того, що ми повинні змінювати нарешті генетичний код нації, виховувати майбутнє покоління в дусі патріотизму. Цей патріотизм був проявлений починаючи з двадцять четвертого лютого. Але для цього ми не повинні залишати токсичні назви імен людей, вулиць, які ніякого відношення не мають до України, або мають відношення в зв'язку з радянським минулим і нинішнім сьогоденням Російської Федерації. Тому Микола Чернишевський – це був публіцист родом з Саратова, який ніякого відношення не мав ні до Чернігова, ні до України. Те, що його твір «Що делать» вивчали в школах і в вищих учбових закладах, тим не менше він просто насаджений був твір, який не потрібен нам сьогодні. Тому виникла ідея перейменування і цієї безпосередньо вулиці Ніколая Чернишевського на вулиці Василя Стуса. Хто такий Василь Стус? Це геніальний український поет, публіцист, перекладач творів Гьоте. Більше того, він був членом Української гельсінської робочої групи з прав людини. За це він постраждав. Вперше був заарештований в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році і засуджений. Вдруге був засуджений, заарештований в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Незламний борець. За це він поплатився двома строками ув'язнення і своїм життям. І нарешті радянська влада, розуміючи, що він буде лауреатом Нобелівської премії миру, вирішила стратити його. І він загинув в концтаборі, особливо суворого режиму, в Пермському краї, в Мордовії, в ніч з третього на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. І лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він був перепохований на Байковому цвинтарі в Києві. Наразі причини смерті невідомо, але зрозуміло, що радянська влада таким чином з ним розквіталась, як одним з ініціаторів української державності, самостійності нашої держави. Тому ми не можемо стояти осторонь і не вшанувати пам'ять Василя Стуса, загиблого у нас в Чернігові.
Я хочу вам зачитати уривки з одного з віршів Василя Стуса. Ти вже не згинеш, ти двожила, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям Сибірами і соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася до волі. Це про нашу Україну.